Zhytomyr Comedy – це справжній неформатний гумор. 19 квітня у кафе-барі "Михайлівська Street" відбувся перший відкритий вечір чорного гумору. Цікаві мініатюри, влучні монологи та просто кайфовий настрій дарували глядачам дует «Хлані», «Молодость» та багато інших драйвових учасників. Як виникла ідея такої тусовки, розповів все про КВН знаючий Дмитро Курінний.
Ми хотіли створити таку собі тусовку, де наші КВНщики, люди, які займаються цим вже давно і, можна сказати, професійно, можуть здавати той гумор, який не проходить редактури у нашій Житомирській лізі, у інших лігах.
На питання, чи є Zhytomyr Comedy аналогом українського Comedy Club, Діма відповів, не вагаючись.
В принципі, це нове, це житомирське, тому що аналогу в Житомирі як такого немає. Навіть в назві вже закладено, що Zhytomyr Comedy. Десь, в принципі, отой неформатний гумор, він бере свій початок із Comedy Club російського, а вже потім із Comedy Club українського.
Учасник команди «Хлані» Ігор Хлань розповів, що для нього означає Zhytomyr Comedy.
Когда зритель получает удовольствие, ты питаешься этой энергией и отдаешь ему еще больше юмора. Это просто класс.
А ще Ігор поділився з нами, як народжуються жарти.
Порой они просто сами рождаются, бывает, а порой в дуэте с кем-то обсуждаем какие-то простые бытовые ситуации. Может просто мы можем идти по улице, услышать какую-то смешную вещь, перекрутить ее, добить смешно, и все уже. В принципе, юмор, он вокруг нас, он везде.
Організатори проекту створили справді гарячу атмосферу. У залі не вистачало місця, адже майже вся молодь прийшла послухати нові жарти вже відомих та улюблених гумористів. Катерина Ставінська, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.